Об'єднання опозиції для участі в парламентських перегонах не додало їй голосів, а радше зіграло на руку провладним політсилам. Так вважають експерти Американського інституту в Україні.
Already it has raised questions about Mr.
Злиття партій вже поставило ряд запитань про політичні інстинкти Арсенія Яценюка і його ефективності як незалежного лідера.
Yatsenyuk's political instincts and effectiveness as a leader. If the united opposition does fail, it is likely to be seen as to a considerable extent as his the united opposition does fail, it is likely to be seen as a to.
Якщо об'єднана опозиція дійсно зазнає поразки, цілком ймовірно, це буде розглядатись як його особиста поразка.
Натомість від об'єднання виграла партія Кличка. Своє останнє дослідження соціологи Американського інституту в Україні провели 6 жовтня. Воно продемонструвало: за рейтингами Удар наздоганяє об'єднану опозицію, а до парламенту проходять 4 політичні сили.
Первое место — Партия регионов, 19,7%. Второе место — Удар, 16,1%. На третьем Батькивщина, 11,1%. На четвертом Коммунисты, 7,9%. На пятом Свобода, 3,2%. И на шестом Украина вперед, 3,1. То есть, по нашим данным, две последние политические силы не проходят.
В той час, як за даними дослідження, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» спільно з Київським міжнародним інститутом соціології, шанси потрапити у парламент має і п'ята політична сила «Свобода». Експерти вже прогнозують, скільки депутатських мандатів отримують регіонали. Разом з мажоритарниками – більше 200, опозиційні – на 30 мандатів менше.
Але це якщо вибори будуть чесними. Якщо вибори будуть нечесними, то перевага Партії регіонів буде ще більша.
Тим часом рух «Чесно» стверджує, що саме у кандидатів від провладної політсили найбільше порушників на мажоритарних округах. На другому місці кандидати від об'єднаної опозиції. Громадські активісти порахували, на кожне депутатське крісло претендують щонайменше два кандидати-порушники. Однак цей аналіз ще не завершено. Ольга Подимай, Сергій Коренєв, новини UBR.